Sì, auguri.
За київським часом 21 година 22 хвилина. Сьогодні 13 вересня 2017 року. Вас вітає "Мова футболу". З вами я, Дмитро Шевченко. Поза той бік камери Кирило Лукаш.
Це я.
І ми ведемо пряму трансляцію наживо, як ви зараз бачите, на стадіоні ОСК «Металіст». Сьогодні в історичний момент. Вперше в історії цей величний стадіон приймає Лігу чемпіонів. За кілька хвилин ви почуєте вперше офіційний гімн на цьому стадіоні. Грають сьогодні «Шахтар Донецьк», Наполі, Італія. Початок групового раунду Ліги чемпіонів. Чесно скажу, неймовірні відчуття від того, що нарешті ми офіційно почуємо гімн Ліги чемпіонів. Колись кілька років тому це мало також статися ще за авторства «Металіст Харків». Але ми розуміємо, що нову історію пише новий харківський клуб, який намагається підходити до найвищих щаблів ешелонів всесвітнього футболу. Звичайно, мова йде і про «Металіст 1925», який нині грає у другій лізі. Мову ведемо і про «Геліос Харків», який нині грає у першій лізі. Ми щиро сподіваємося на ці два клуби, що рано чи пізно саме вони приведуть харківський футбол на цей величний стадіон, і саме для них заграє Ліга чемпіонів. Ну а поки, будь ласка, ми бачимо, що відбувається на трибунах, скажу за 10 буквально хвилин, 10-12 хвилин до того, як почнеться безпосередньо цей історичний матч. Матч історичний, тому що для розвитку харківського футболу. До речі, ми з'ясували, що саме харківський стадіон «Металіст» – це буде четвертий стадіон, який приймає офіційно Лігу чемпіонів. До того, звичайно, було Київ, Львів і Донецьк, тобто Донбас-Арена. І тепер, нарешті, в цю серію приєднується і ОСК «Металіст». Ну а настрій, дивіться, от зараз вже майже все готово. Дивіться, перше, це офіційна арка Ліги чемпіонів зразка 2017-2018. Люди підходять, до речі, зазначимо від мови футболу, що організаційний момент набагато простіше, люди швидше заходять на стадіон, ніж це було на матч збірної України, який кілька днів відгомонів на цьому стадіоні. Звичайно, на тому матчі були більш прискіпливі заходи безпеки, але і тут все нормально, всіх перевіряли, квиточки, документи, ну і, власне, людей. Як це має відбуватися? Зараз ви чуєте оголошення по стадіону, прев'ю, за кілька хвилин розпочнеться цей історичний матч. Команди представлення, йде представлення команд, які сьогодні зіграють у Ліги чемпіонів.
Номер 33 Даріо Серна.
44-й
Дмитре, що ти думаєш про сьогоднішній матч? Яким чином сьогодні відбуватимуться всі ці події неймовірні в стартовому матчі для українських команд в сучасній цьогорічній Лігі Чемпіонів? Ми розуміємо, що до нас приїхала дуже сильна італійська команда, божевільна Наполі Мауріціо Сарі.
Я хочу зазначити лише наступне. Наскільки знає італійський футбол мій друг і колега Кирило Лукаш, я його не знаю. Це абсолютний факт. Єдине, що можу констатувати, на цьому стадіоні в рамках європейських кубків я бачив лише один італійський клуб – це Сампдорія. От, власне, і з тим можу порівнювати. Не буду, власне, порівнювати самі масштаби клубів, чи Сампдорія, чи Наполі, але можу сказати, що то була Ліга Європи, а це ми маємо Лігу Чемпіонів. Звичайно, як спортивний журналіст, який представляє Україну, моє серце сьогодні буде ближче до українського футбольного клубу «Шахтар Донецьк». Ну от, власне, це і чекаємо, хочемо побачити, що справжній футбол на кшталт Ліги Чемпіонів. Бо вчора, наприклад, ми бачили, як Ювентус, да, і Кирило з того боку, да, Барса винесла Ювентус 3-0.
Ну нащо ти про Ювентус?
Але це футбол, це Ліга Чемпіонів. І цілком можливо, що сьогодні ми побачимо, як український футбол від імені «Шахтар Донецьк» щось зробить таке з італійським футболом від імені Наполі.
Ну що ж, друзі, всім вам дякуємо. Це такі наші емоції перед матчем Ліги Чемпіонів Шахтар Донецьк Наполі. Будемо з вами спостерігати за цим поєдинком і сподіваємося, що цей вечір подарує нам неймовірні Ліго Чемпіонівські емоції.
І не забувайте, що понеділка о 18:10 на радіо «Голос ФМ» мова футболу рідному місту про рідний футбол.